Це почалось з нашого плану перемоги, де ми вважаємо, що Росія захоплює наші території, і ми повинні все це захистити від окупаційних військ Руської Федерації, а так само від їх союзників Північної Кореї, Ірану тощо. Не хочу про це дуже довго. Ви все це знаєте. Угода, що все це потрібно захистити, і нам потрібні гарантії безпеки, безпеки для України. І Україна говорить: окей, дайте нам гарантії безпеки. Це невід'ємна частина діалогу щодо цієї угоди, і ми готові. А на що ви готові? А ми відповідаємо: давайте говорити, давайте ось вам доступ, давайте до мінералів, давайте говорити про видобуток, давайте говорити про нафту, давайте говорити про газ. Ви видобуваєте, ми ділимось. У вас є пріоритет, ви номер один, але зробіть все, щоб зупинити ворога і щоб відновити справедливість для нас. Закінчіть цю війну, зупиніть, примусьте Путіна. Ось приблизно така історія.